Якраз це все і вивчаємо, яким чином себе перебудувати таким. І ви тоді стаєте просто дійсно ось цим цинором, який пропускає через себе інформацію, світло, можливості, енергію, сили, мотивацію. Тоді, звичайно, тут немає ніякої лінії. Тобто лінь сигналізує мені зараз, що немає світла в цьому. І треба зробити ось ці декілька кроків, про які я сказав. Тобто, перше, не треба на себе тиснути, а треба пошукати світла. Ось як його знайти, це світло, ми якраз про це і розказуємо. Що пише нам Бааль Сулам? Що немає сили більш сильної, ніж бажання, але його потрібно направити на гідну мету. Тобто бажання треба виправити, його треба побудувати правильним чином, і тоді ми можемо стати ось цим цинором, який, як я вже пояснив, він буде пропускати через мене всю цю енергію, коли я її буду передавати далі. Так, як це передавати, ми будемо теж з вами все вивчати. Але просто зрозумійте, що багато людей зараз, можливо, відчувають стан якийсь безсилля, стан, можливо, якоїсь демотивації, стан, можливо, навіть прокрастинації. Не треба на себе тиснути. Вам вища природа сигналізує про те, що вам треба не намагатися знайти способи, яким чином примусити себе робити ті справи, в яких немає світла. А вам треба знайти напрямок, де ви можете знайти світло, енергію цю універсальну. Яким чином себе змінити, щоб його відчувати. Як це зробити, я вже сказав. Ви повинні стати таким передатчиком, цинором, тоді через вас буде це світло йти. І тоді не буде ніякої лінії, не буде ніякої прокрастинації, а буде велич вашої наступної сходинки, буде сила, буде енергія, ви будете відчувати наповнення величезною силою внутрішньою.